Був колись такий енікейщик, потім були сісадміни, да, потім з'явились девопси, зараз у нас з'явились cloud девопси, FinOps, DevSecOps і мільйон всього. От де оце розділення, да? Тобто чим займається умовно адмін, да? А чим займається DevOps, і чому у DevOps з'явилось стільки направлень?
Ну, адмін, якщо беремо так коріння корінням, да, по суті діла, це IT інженер в компанії. Неважливо, чим компанія займається. Тобто, банально, це може бути супермаркет, в якому є мережа, є каси, да, є якийсь там сервер, і він з ним займається. Тобто, по суті діла, він просто підтримує життєздатність цієї системи. Якби тут, ну, він автоматизувати може щось там, да, якісь, скажімо, речі, але це вже не, швидше всього, не його компетенція. DevOps, він якби просто вже виростає з цього, тобто він бере цю основу, то, що є у системного адміністратора, і до неї додає ще додаткові речі для автоматизації. Ну, там інструменти, наприклад, як у нас є Git, GitHub, там в них використовуються так називаємо пайплайни, це, скажімо, логічні якісь там труби, <laughs> якщо перекладати дослівно, да? Але суть в тому, що да, в тебе є, от там, наприклад, якщо загорілося світло, то там зробити то. Ну, в принципі, як і вдома автоматизація, так і тут так само може бути ця автоматизація використана. SecOps — це додає елемент security, але в тому сенсі, що, наприклад, коли щось має вийти в тест, в development середовище, там додаються елементи перевірки на безпеку цього коду чи рішення, якому було прийнято для цього коду.